На жаль, продовжуємо втрачати своїх найкращих земляків. Наша боротьба за волю і незалежність триває. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника смілянина Покуля Аркадія Дмитровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Аркадій Покуль служив старшим сержантом, командиром бойової машини, командиром відділення другого інженерно-саперного відділення, третього механізованого відділення, першого механізованого взводу, другої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року помер у Борівській центральній лікарні Борівської селищної ради Харківської області внаслідок поранення. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Покуля Аркадія Дмитровича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Дмитру Кулику.
Знову страшна звістка прийшла до Смілянської громади. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя, за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами. Дякуючи таким героям, як Аркадій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, будь ласка, цінуйте, поважайте, допомагайте нашим військовим. Вони наша опора, вони все, що в нас є. Моліться за них. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героям. Герої не вмирають! Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, прекрасній людині, якій всі, хто знав, поважав його за його порядність, за його чесність, відданість роботі, яку він виконував. З перших днів, коли розпочалася ця проклята війна, він став на захист нашої батьківщини. Нема слів для втіхи рідним, близьким, друзям, всіх, хто знав Аркадія. Але війна є війна, і одного дня його серце не витримало. Нема слів для втіхи родині, їх просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять справжніх героїв. Гарного батька, чоловіка, надійного побратима, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він боровся за вільну та незалежну Україну та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. Але, на жаль, на щиті. Покуляк Аркадій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Героя нашого воїна Аркадія, щоб він відчув щирість ваших сердець, щоб він відчув, що ваші прохання до Господа Бога відкритим серцем линуть за нього, тому що віддав найкраще за нас.
Усопшого воїна Твого упокой.
Боже і Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти воскресіння життя і упокоєння воїна Аркадія, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим, животворчим Твоїм Духом віки.
Амінь. Твія спаси мене, спаси, спаси душу воїна Твого, світильник для ніг моїх закон Твій, і світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душу воїна Твого.
Ой, за упокоєння душі спочилого воїна Аркадія, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу, бо Ти воскресіння життя і покоєння спочилого воїна Аркадія, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Душу усопшого воїна Твого, слава і нині і повсякчас. Роботу воїна Аркадія, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні Спочиваю. Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння почилого воїна, героя Аркадія, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безсмертним Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Подай, Господи, почилому воїну Аркадію і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Християни, які прийшли сьогодні до храму Божого з молитвою до Господа Бога за нашого героя, за воїна Аркадія, який не один раз приходив до цього храму, але сьогодні він тілом ось тут, поруч з нами в цьому храмі, але душею вже лине до Господа Бога для того, щоб здати звіт за своє земне життя. Він має що сказати Господу Богу. Він має можливість сказати: Господи, я виконав все, що Ти поклав на мене. Я виконав все так, як було написано, як було передбачено. Сьогодні ми бачимо людину, воїна, героя, козака, який не дожив навіть п'ятдесяти років, але він свою місію виконав. Сьогодні хотілося знати, сказати багато таких слів, але ви розумієте, що всі, хто прийшов сьогодні сюди, віддати шану, це всі ті люди, яким не байдуже майбутнє нашої батьківщини. Але хотілося б сказати тим, які сьогодні далеко від цього. Вони живуть вчорашнім днем. Вони живуть собі тим днем, думаючи, що життя буде так, як до війни. Не буде вже такого життя. І України такої вже не буде. Буде нова Україна. На жаль, ця війна надовго. І ця війна на виснаження. І кожен повинен це зрозуміти, що не, не получиться відсидітися осторонь. Не получиться Жити собі своїм життям, як ти жив вчора. Тому що живемо ми у новому світі, світі війни, де диявол взяв свої помічники москвитів для того, щоб робити свою чорну справу. Але ми уповаємо на Господа Бога. А отже, Господь сьогодні каже кожному із нас: роби свою місію, виконуй те, що тобі належить зробити, бо прийдеться дати відповідь. Господь дає вільну волю кожному. Кожному можемо прийняти це, а можемо відкинути. Цю місію, яку Господь дав, Він виконав місію до кінця. Він має що сказати Господу Богу. Що скажемо ми, дорогі у Христі, брати і сестри? Що скажуть ті, яким байдуже це, оця смерть цього героя? Байдуже допомогти їм у боротьбі з цим злом, яке прийшло на нашу землю. Волонтерять одні й ті самі, жертвують одні й ті самі, кому болить, кому болить Україна. Сьогодні можемо зробити порівняння, бо ще одна країна Ізраїль, яка також воює, також воює зі злом, бореться, але бореться всією країною. Чому так сказати? Я вам скажу чому. Тому що кожен житель того краю, він думає перше всього про країну. Він думає перше всього про своїх дітей і внуків, що він залишить на завтра своїм дітям і своїм внукам. А потім вже про свою родину, а потім про самого себе. На жаль, в нас, не побоюсь сказати, більша частина таких, які думають перше всього про себе, про свою родину, а потім вже про Україну, про свою державу. Деякі взагалі кажуть, а що мені ця країна дала? Що мені ця країна дала? Дорогенькі, а що дала молода українська республіка січовим стрільцям? А що дала молода українська державність повстанцям, які ще вчора було проголошено Україна, а завтра вони вже пішли. Вони думали про завтрашній день. Вони думали про цю Україну незалежну, в якій ми сьогодні живемо. Вони мріяли про це і сподівалися, про що ми сьогодні думаємо. Що ми передамо своїм дітям? Що ми залишимо в спадок? Ми бачимо, що цей диявольською рукою руйнує все. Все, що може. І нам прийдеться це все відновлювати.
Я ще раз закликаю, війна – це на виснаження. І якщо ми будемо пасивними в цьому, ця війна прийде й до нас. Не треба чекати цього. Треба йти на випередження. Треба робити все для того, щоб зупинити ворога там і відтіснити з нашої держави. Так, це нелегко. Нелегка доля випала на нас, на нашу долю. Але від нас залежить, чи буде існувати наша держава Україна, чи будуть наші діти українцями по духу. Бо деколи думають, та поїду за кордон. Кому потрібні оці діти? Сьогодні вони приймають, а завтра будуть вижимати з них все, що зможуть. Тільки рідна земля, тільки рідна держава може об'єднати навколо основи майбутнього нашої держави. Задля цього пішов Аркадій з перших днів війни. Задля цього він до сьогодні боровся і помер. Чи чули ви колись від нього, що він жалівся? Ніколи. Чи чули від нього, що він щось просив? Ніколи. В нього все було добре. Так, він був правдолюбом. І він дуже стояв за справедливість. Повинні брати приклад з нього, дорогі во Христі. І думати про нашу державу, перш всього, а потім за родину, а потім за себе особисто. І таким чином ми зможемо зберегти нашу державу і розвинути, і побачити її квітучою для наших дітей і для наших внуків. Наша молитва сьогодні лине до Господа Бога за нашого героя, за Аркадія. Аркаша, казали ми йому. Аркаша, казали. Сьогодні ми прощаємося з тобою, брате. Сьогодні ми молимося за твою душу. І ось ще трошки побуде тут поруч з нами твоє тіло, прийде тут час провести його останню земну дорогу на алеї слави. На тій алеї, де повинен бути весь час свідомий українець. Повинен заряджатися тою героїчною енергією, яку подають оці воїни. Молимося і будемо молитися і просити Господа, щоб Господь Призначив місце нашому герою там, де всі святі і праведні спочивають. Бо він дійсно виконав свою місію. І виконав ту заповідь, яку дав нам Господь, в якій кажеться, немає більше любові, ніж душу свою віддати за ближнього свого. Він її виконав сповна. Тому я знаю, певний він, йому місце призначено у небесному воїнстві наших захисників, які разом сьогодні допомагають з ангелами Божими тримати оборону нашої держави. Царство Небесне всім нашим воїнам. Царство Небесне воїну Аркадію. Нехай Господь прийме душу його там, де всі святі і праведні спочивають. Слава Ісусу Христу і слава Україні!